Так, добрий день, шановні члени комісії, шановні присутні. Розпочинаємо. На засідання нашої комісії прибули всі члени комісії. В кого будуть які запрошені на керівники комунальних закладів, спеціалісти запрошені, всі явилися. В кого будуть які предложення до початку? Нема заперечень? Прошу голосувати. Прошу просити одноголосно. На наше засідання комісії винесено 11 питань. Якщо ви не заперечите, я їх згрупірую, щоб кожен керівник апарату, коли доповідав, доповів по своїх питаннях, а потім будемо обсуждати. Нема заперечень? Приймається. Якщо немає заперечення, то є предложення перейти до черги денної. По першому питанню про прогноз бюджету Томаківської селищної територіальної громади на 28-26 рік. Слово надається Федорченко Тамарі Миколаївні. Хто не знає, начальник фінансового відділу Томаківської селищної ради. Тамара Миколаївна, будь ласка, вам слово.
Так, пропоную проект рішення про прогноз бюджету Томаківської селищної територіальної громади на 2026 рік, 2028 роки. Згідно статті 75 Бюджетного кодексу України, необхідно вважати, розглянути прогноз селищного бюджету на 2026-2028 роки схваленим рішенням виконавчого комітету Томаківської селищної ради від 28 серпня 2025 року 240, номер 248. Назву про прогноз бюджету Томаківської селищної територіальної громади на 2026-2028 роки. Ну, я коротенько дуже кажу. З 2025 року відновлено середньострокове бюджетне планування на місцевому рівні. І тому пропонуємо розглянути прогноз бюджету Томаківської селищної територіальної громади на 3 роки. Не знаю, можна планувати. Прогноз доходів бюджету враховує підвищення заробітної плати, мінімальної заробітної плати, прожиточного мінімуму, а також тенденції надходжень окремих податків за останні роки. ПДФО обраховано в розмірі 60%. В поточному році це був у нас 64, зменшують нам на 4%. Ну, втрати приблизно 6 мільйонів. Це те, що по прогнозу. У зв'язку з виключенням з розрахунку розподілу базової дотації, не включеної ще численність внутрішньо переміщених осіб, втрати становлять також 4 тисячі, ой, вибачте, 11 мільйонів 900.
Ну, обіцяють нам його переглянути. Ну, базову дотацію обіцяють переглянути. Включать чисельність внутрішньо переміщених осіб. Ми зверталися до Міністерства фінансів, лист надсилали, що такі розрахунки ми не згодні, що нам базової дотації немає. Ну, це наші 12 мільйонів. Ну, обіцяли ж нам, як вони нам відповіли офіційним листом, що буде перерахунок, і ще міграційна служба не подала чисельність ВПО. Не надала на ту дату, коли був прогноз складений. Обсяг доходів селищного бюджету прогнозується на 26 рік 194 мільйона, 27 – 209 мільйонів, 28 – 220 мільйонів. Також в тому числі трансферти. Це освітня наша субвенція і також на освітні потреби інклюзивно-ресурсний центр. Всього в трансферті планується 59 мільйонів, 26 рік, 27 – 63 мільйона і 28 – 69 мільйонів. І під час розрахунку видатків враховані такі соціальні показники, як мінімальна заробітна плата з 1 січня 26 року 8 688, 27 року з 1 січня в розмірі 9 374 і з 1 січня 28 року 10 059 гривень. Загальний обсяг видатків селищного бюджету пропонується на 26 рік 194 мільйона, 27 рік 209 мільйонів і на 2028 рік 220 мільйонів. З них державне управління 26 рік 30 мільйонів, 27 30 мільйонів і 28 рік 30 мільйонів. Освіта 26 98 мільйонів, 27 106 мільйонів і 28 рік 111 мільйонів. Охорона здоров'я 14 мільйонів, 26 рік, 27 рік 15 мільйонів і 28 рік 16 мільйонів. Культура і мистецтво 10 мільйонів 2026 рік, це план на 2027 10 мільйонів і на 2026 рік 10 мільйонів. Фізична культура і спорт 26 рік 2 мільйона, 27 рік 1 мільйон і 28 рік 2 мільйона. Ну, економічна діяльність 450 тисяч, 26 рік, 27 150 тисяч і 28 рік 150 тисяч. В спеціальному фонді плануються видатки за рахунок власних надходжень від наданих послуг бюджетних установ, а також пріоритетні публічні інвестиції, затверджені в середньостроковому плану на 2026-2028 роки. Це по першому питанню ми голосуємо. Вторе питання про проект рішення до розгляду пропонуємо про внесення змін до рішення селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 1569 про затвердження структури та штатного розпису фінансового відділу Томаківської селищної ради на 2025 рік. Пропонуємо внести такі зміни до цього рішення і викласти в новій редакції. Структуру фінансового відділу Томаківської селищної ради на 2025 рік згідно додатку номер 1. Структуру ми додатково вводимо одиницю, приводимо відповідність. У нас спеціаліст працює вже більше 20 років на посаді провідний, ми вводимо головного спеціаліста і щоб перевести. А хто у нас слідуючий Максим зараз?
У вас все?
Так.
Шановні члени комісії. Тамара Миколаївна доповіла по двох питаннях: про прогноз бюджету і про затвердження структури штатного розпису фінансового відділу. Запитання є?
Немає.
Доповнення, зауваження теж немає. Хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Утримався одноголосно. Спасибо, Іван Миколаївич. Переходимо до слідчого питання. У нас третє, четверте питання про програму місцевих <clears throat> стимулів працівника комунального підприємства Томаківської центральної районної лікарні і про погодження надання додаткової відпустки директору Томаківської ЦРЛ. Доповідає Вісіч Юлія Миколаївна, начальник планово-економічного відділу комунального закладу. Будь ласка.
Дякую. Прохаємо підтримати запропонований нами проект рішення селищної ради про погодження надання додаткової відпустки директору КП Томаківська ЦРЛ, а саме погодити надання директору Грищенку Ігорю Віталійовичу додаткової відпустки як учаснику бойових дій за 25 рік. З 27 жовтня 25 року тривалістю 14 календарних днів. Це перший наш проект. І наступний. Прохаємо підтримати запропонований нами проект рішення селищної ради про програму місцевих стимулів працівників комунального підприємства Томаківська центральна районна лікарня на період з 25 по 29 роки. А саме затвердити програму місцевих стимулів працівників КП Томаківська ЦРЛ Томаківської селищної ради на 25-29 роки. Основні заходи перелічені в даній програмі.
Матеріальне заохочення працівників сфери охорони здоров'я до професійного свята Дня медичних працівників. Стимулююча винагорода за підсумками роботи за рік працівникам сфери охорони здоров'я. Додаткова заохочувальна виплата до 10% посадового окладу випускникам, які закінчили підготовку в інтернатурі за лікарськими спеціальностями та уклали трудовий договір на строк не менше як на 3 роки з КП Томаківська ЦРЛ на лікарській посаді. Також проведення заходів щодо удосконалення кадрової політики охорони здоров'я, а саме підвищення кваліфікації медичних працівників, їх перенавчання та перепідготовка, службове відрядження лікарів-інтернів для проходження очної частини інтернатури, забезпечення медичних працівників, в першу чергу молодих спеціалістів, службовим житлом, компенсація вартості винайму майна житла медичним працівникам. Ну, від мене такі внесені зміни в державне законодавство НАЗК вимагає, щоб на кожному підприємстві за наявності фінансування була така програма. Ну, для підвищення рівня лікувально-діагностичного процесу, зменшення плинності кадрів, забезпечення лікарні кваліфікованими медичними працівниками, а також для залучення та підтримання соціального та фінансового статусу молодих лікарів-інтернів. Прохаємо погодити запропоновану нами програму.
Все.
А що, всі молоді доктора?
Так. Дякую. Лікарі два інтерни у нас прийшли, проходять практику.
Наші ж.
Молоді, ну, одна з Марганця, а друга наша. Лікар лор і лікар окуліст.
Прекрасно.
Місяць у нас вже пропрацювали. Ну, їх треба, ну, і хороша програма.
Це тільки за.
Це без Це без питань.
Щоб зацікавили, щоб на сільській місцевості ось була Дар'я Балацька, ну, ушла, нема вже хірурга. Ну, не цікаво нам.
Це не питання. Саме страшне, коли лікарі уходять, це не дай Бог.
Поки не буде.
Я думаю, що це буде не тільки стимул для того, щоб вони приїжджали до нас і працювали, якщо у нас буде таке резервне житло і так далі. А і трошки утримувати їх будемо, якщо на 3 роки.
Ну, треба, да.
А 3 роки, за 3 роки багато років тече.
Можливо, не да.
Тому є ще запитання до доповідача? Нема? Зауваження? Якщо нема, то є предложення винести на третє, четверте питання на засідання сесії. Нема заперечень? Хто за? Будь ласка. Хто проти, утримався одноголосно. Спасибо, Ірина Миколаївна.
Дякую.
По п'ятому питанню про погодження надання частини щорічної відпустки директору комунального підприємства Томаківське водостічне господарство.
Івахненку Сергію Івану Сергійовичу. Доповідає Дуброва Ангеліна Володимирівна, головний бухгалтер. Будь ласка.
Ми пропонуємо до розгляду проект рішення про продовження надання щорічної частини щорічної основної відпустки директору Івахненку Івану Сергійовичу з 8 вересня 2025 року тривалістю 14 календарних днів, а також 6 жовтня тривалістю також 14 календарних днів. На період відпустки покласти виконання обов'язків на Тверденка Павла Олексійовича, майстра виробничої дільниці, а також підписання всіх документів, окрім фінансових, також на майстра виробничої дільниці. У мене все.
Доповнення є? Зауваження?
Ні.
Якщо немає, теж предлагаю винести на сесії, наступної сесії на завтра. Якщо немає заперечень, то проект голосувати. Хто за, хто проти, одноголосно. Дякую. По шостому, дякую вам. По шостому сьомому питання про зарахування з комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади рухомого індивідуально визначеного майна і про внесення змін до рішення сесії від 19 червня 2025 року про зарахування до спільної власності територіальної громади сіл селищ міст Дніпропетровської області до комунальної власності рухомого майна, а саме спецтехніки, доповідає Дорог Ганна Леонідівна, начальник відділу господарського обліку та звітності виконавчого комітету Томаківської селищної ради. Будь ласка, Ганна Леонідівна. Ви будь ласка.
Дуже дякую. Пропоную до розгляду перше питання проекту рішення про зарахування до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади рухомого індивідуально визначеного майна.
Ви така думаю, що не ви.
Завдяки співпраці громадської організації «Сяйво надії» та Товариства міжнародного співробітництва ГІТ було реалізовано проект створення та облаштування ветеранського простору, завдяки якому придбано нерухоме майно – це 22 найменування. Тут і вікна, і двері, і жалюзі, ноутбуки, принтера, кондиціонери, кавомашина, телевізор, інтерактивна дошка, меблі, робочі місця, офісні крісла, шафи, столи, дитячий куточок, набори для малювання. Загалом 22 найменування на загальну суму 906 450 гривень. Це стосовно першого питання. В подальшому це передається на крок назустріч на територіальний центр. По другому проекту рішення про внесення змін до рішення селищної ради від 19 червня 2025 року 1751 про зарахування зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади рухомого майна, а саме спецтехніки.
Обласною радою було прийнято рішення про передачу нам двох спецтехнік марки Team Corporation. Це два трактори. На сьогоднішній день є витяг із рішення обласної ради про передачу нам ковшів. Це комплектуючі до тих двох тракторів. Передають нам на сьогоднішній день два ковша. У мене все.
У вас все?
Це воно водоканал?
Один на комунхоз, один на водоканал. Трактора все передані, ковші в процесі.
Є ще запитання?
Немає.
Немає. Є предложення винести на засідання сесії. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався одноголосно. Переходимо до 8-9 питання про затвердження порядку.
Дякую.
Дякую вам. Про затвердження порядку списання об'єктів комунальної власності та про надання попередньої згоди на зарахування майна у комунальну власність територіальної громади. Доповідає Омелянчик Сергій Сергійович, провідний спеціаліст юрисконсульт відділу права забезпечення кадрової роботи. Будь ласка, Сергій.
Дякую, шановні депутати. Пропонується два проекти рішення. Щодо першого рішення про затвердження порядку списання об'єктів комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади. Наразі 2021 року у нас діє вже порядок списання, але у зв'язку із змінами в законодавстві, зокрема щодо списання об'єктів комунальної власності в умовах воєнного стану, яких які пошкоджені у зв'язку з збройною агресією, та через те, що відбулися кадрові зміни у виконавчому комітеті Томаківської селищної ради та у юридичних особах, засновником яких є Томаківська селищна рада, пропонується затвердити новий порядок списання об'єктів комунальної власності, затвердити нові комісії із списання і бухгалтерські форми, ну, акти, інвентаризаційні відомості і так далі. Це щодо першого. А це попереднє рішення визнано таким, що втратило чинність. Щодо другого проекту рішення, надання попередньої згоди на зарахування до комунальної власності нерухомого майна. Рішення виконавчого комітету Томаківської селищної ради було прийнято таке рішення щодо функціонування дитячого будинку сімейного типу «Шаблі» уже під Томаківською селищною радою, під керівництвом Томаківської селищної ради. Проте, за даним ДБСТ було закріплене будинок, який знаходиться по вулиці Володимира Великого, 38Б. Наразі даний будинок перебуває в державній власності Нікопольської районної державної адміністрації, і для функціонування цього дитячого будинку і належного утримання будинку пропонується його зарахувати до комунальної власності Томаківської селищної територіальної громади, надати попередню згоду на зарахування.
А де це Володимира Великого?
Ну,
Де Вася Бойко, Бойко.
Тельмана, да.
Бойка Васі Хата.
Да.
Бойка Васі Хата.
Двоповерховий будинок.
Напротив Русова.
А, да, а там зараз теж.
Там, да?
Ну, вони, наскільки я знаю, виїхали на діти начебто за кордоном.
І дітей нема там ще?
Ну,
Не.
Я давно бачила їх тут.
А, вже приїхали?
Вони знаходяться в Західній Україні. Сьогодні спілкувалися, тут тільки батько-вихователь Віктор Вікторович знаходиться.
Ну, Віктор Вікторович живе.
А мама з дітьми знаходиться десь біля Межигір'я. Ну, там якесь село невеличке.
Ісус.
Ну, ДБСТ буде функціонувати.
А Віктор Вікторович сам там живе? Це може контроль за ним становити?
Блокада. Так це що, ти їх заберуть другим дадуть чи?
Ні, ДБСТ буде функціонувати, будуть проживати в самому домі, просто буде, право власності на них буде перейде до Томаківської селищної ради.
Зрозуміло.
Від Дніпровської РДА.
Є ще питання до Сергія Сергійовича?
Ні, немає.
А так вдома так тепер там нема, так? Дитяче.
Ну, самі діти виїхали.
Він є, тільки дітей немає.
Да. Будинок стоїть.
Будинок їхній, тільки дітей немає.
Так може всіх виселити?
Може, вони
А чого ви
Вони, може, під час
на
тут
да?
оздоровленні, хіба там дітей
Ну, дітей. Чого?
3 года, 3 года там машина стоїть.
повиходили. Я знаю, дітей.
Ні, ну
Спочатку війни вони виїхали, тому що була
Вони були за кордоном, потім
А, в зв'язку з війною.
директива профільного міністерства, да, всі ДБСТ мають виїхати. Всі повиїжджали.
Ну, не правильно?
Зараз уже вертаються.
Замечательно. Є ще питання?
Немає.
Хто за те, щоб винести дане питання на засідання сесії, прошу проголосувати. Дякую.
Да, дякую.
Проти? Утрималися одноголосно. Спасибо, Сергій Сергійович. Переходимо до 10-го питання про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного шлюбу. Доповідає Грабар Любов Михайловна, начальник центру надання адміністративних послуг. Будь ласка.
Шановні члени комісії, прошу підтримати проект рішення про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Ці послуги на даний час надаються у нас у відділі реєстрації, у ЗАГСі. Так, пропонуємо запровадити послуги, які є делегованими повноваженнями, а саме повноваження у сфері реєстрації народження фізичної особи, її походження, шлюбу і смерті.
Я перечислив.
Схоже рішення ми вже приймали в 2023 році, але зараз там трошки змінилися вимоги до формулювання і треба нова редакція цього рішення, а старе ми визнаємо таким, що втратило чинність. Поки наш ЗАГС буде працювати, ну а так як ми бачимо,
Це якоби дублювання функцій буде, чи як, я не розумію.
ну, схоже, да, дублювання буде, да, і вони можуть надавати, і ми.
Ну і можна сюди йти, можна туди.
Да.
Можна у вас онлайн одружитися, да?
Онлайн у ЗАГСі.
Онлайн тоже можно.
Бо ми хоч би так
Чи вже хрестить ви не будете
Да.
Ну, скоро будемо, і аналізи, мабуть, будемо приймати, вже все
вона?
Усе. Вони молодці.
будемо робити.
Вони широкопрофільні.
Все буде в одному місці.
Універсальні, да?
Да, універсальні.
Як сказала наша бивша начальниця в області, універсальні солдати.
Це правда.
Ну, польза буде що для нас? Для нас.
Поживемо, побачимо.
Коли закриють у нас ФАП, тоді буде.
Да.
То тоді, так.
Ну, вже ж міграційно закривають, да.
Ну, я не, поки не обіцяють закриття, ну так як так балакала, не обіцяють, але знаєте, дивлюсь, так все швидко, як з податковою,
Ну, мова йде, да, про це?
Це можливо.
то тепер міграційна служба, то можливо скоро, а це таке, що швидкі послуги, смерть та сама і одруження, да, і народження.
Це зрозуміло.
Ну, ми народження приймаємо через я-малятко, бо так зручніше, там багато послуг в одному, а от смерть і шлюб, то це, я думаю, що будемо надавати, як тільки нам ці дозволи подають, бо дуже складно. Просять забрати, і це вже з часом тормозить, розумієте?
Це нам ще у всіх сільських радах можна женитися.
Були, да, раніше були. Ну, я...
Вже нельзя ни умирать, ни жениться.
Та й не треба вмирати, жити будемо жити.
Може, забрати
Довго ждать, да?
Так, є запитання до Льва Михайловича?
Немає.
Нема? Є?
Дітей треба клепати, щоб побільше нас було.
Кого? Кого є предложення винести на дане питання на сесію? Немає заперечень?
Нема.
Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались одноголосно. Спасибо, Львов Михайлович. І переходимо до 11 питання про внесення змін до рішення селищної ради від 19 грудня 2024 року про затвердження структури та штатного розпису комунального закладу Центр соціальних послуг «Крок назустріч».
Дякую.
Доповідає Оноприєнко Тетяна Володимирівна, директор закладу. Будь ласка.
Шановні депутати, пропонується проект рішення про внесення змін у рішення сесії 19 грудня 2024 року про затвердження структури та штатного розпису. А саме, затвердити структуру комунального закладу Центр надання соціальних послуг у кількості 7 структурних підрозділів. Залишається так, як і було в тій редакції, та затвердити штатний розпис у кількості 68,25 штатних одиниць. Це вже в новій редакції. Ви всі знаєте, що в нас відкрилось відділення соціальної адаптації ветеранський простір, воно знаходиться в окремому приміщенні, і тому потреба є така, щоб ввести посаду прибиральник службових приміщень. Люди ходять, і треба прибирати. І прохаємо, і так як по нормах просили, ми прохали 0,5 штатних одиниць півставки, але по площі є норми на одну прибиральницю, то виходить у нас 0,25. Ну, ми цьому будемо раді. Тому прохаю вас підтвердити, підтримати і щоб Добавили нам.
Все. Не буде платити, буде погано працювати.
0,25, да, що добавили?
0,25, так.
Ти буде платити.
Ні, там по нормам, даже якщо прийдеш, то 0,50, 0,5
Там
Так, є?
ніяк.
130 квадратних метрів всього площі, а норма 250, по-моєму.
Ну, там так. Ні, 320 до 400, щоб одиниця була, це поділити на 4.
Ні, ну напополам, пів одиниці, да.
Да.
Ну, хай буде вже тут 0,25.
Уборщица на один день.
Да.
Пів
Ну, по 2 години кожен день приходитиме і то хорошо.
Це
Я зрозумів.
Прийшла, прибрала і пішла.
Є запитання до директора? Немає?
Дякую вам велике.
Якщо немає запитань, тоді є предложення дане питання винести на засідання сесії. Нема заперечень? Хто за, будь ласка. Проти, утрималися одноголосно. Спасибо, Тетяна Іванівна.
Дякую.
Шановні члени комісії, всі питання, які були винесені на засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, розглянуті. У кого є такі зауваження? Предложення. Тоді всім дякую за роботу. До побачення.
Перерва півматча.